Усі ми хочемо гарно жити. У кожного це своє бачення, але всі ми живемо на одній планеті, і ці поради, ці прості поради, скажімо так, ці три ложечки яду допоможуть тобі зробити відправну точку тут і зараз. Від цього моменту, з цього відео, з цього дня, коли ти подивишся це відео, ти зможеш жити, почати жити своє нове життя. Дивись, я тобі пропоную сьогоднішній день прожити не так, як ти жив чи жила до цього. Просто не так. А як? Я тобі, от ти зараз можеш подивитися якесь відео, змотивуватися, зразу 10 книг читати, 200 тренувань робити, включити безвуглеводневе харчування, купу активності. І в кінці дня твій мозок розуміє, що після такого навантаження ти нічого не отримав чи не отримала, крім того, що ти віддав купу енергії, а вихлопу практично немає. От я тобі пропоную з'їсти три малесенькі, менше ніж чайні ложечки яду, які викоренять того черв'яка сумнівів, того черв'яка невпевненості, того черв'яка, який тобі не дозволяє зараз починати проявлятися. Які ці три ложечки яду я тобі пропоную? Дивись, конкретно, чітко, без води, як ти любиш. Перше, це фізична активність. Фізична активність будь-яка. От зараз почни 15 тисяч кроків, тренування в залі, тренування на площадці. Будь-яка, додай будь-яку фізичну активність, яку ти можеш зараз, яка в твоїх силах зараз додати. Аналог. Якщо ти вже тренуєшся там в залі, чи в тебе є регулярні тренування, почисть своє харчування. Це або перше, або друге, або разом. Це буде перша ложечка. Почисть харчування. Забери трансжири, забери цілу купу цукру, особливо на вечір, коли ми любимо переїдати, заїсти якісь проблеми. Забери отакі нюанси по харчуванню, щоб твій мозок був чистий. Перші 2-3 дні буде важко, а потім почнеш втягуватися, і думки, навіть думки, емоції, енергія будуть чистішими, усвідомленішими, сфокусованішими. Це перша ложечка. Друга ложечка.
Почни читати. Почни читати, ніколи не читав, почни читати. Небагато, 5 хвилин прочитай. Часу, 15 хвилин, один розділ, два розділи, почни читати. Розпочни читати книги, не художню літературу, почни читати книги, які будуть розширювати твій кругозір. Наприклад, Бог завжди подорожує інкогніто. Дуже класна книга. Хочеш читай, хочеш аудіокнига, но почни читати, почни розширювати своє бачення не тільки фільмами і відео в TikTok, в Instagram, в соцмережах, а й книгами. Це друга ложечка. І третя ложечка. Це є багато ще чого, але найперше, мені здається, найголовніше в третьому пункті — це вдячність. Вдячність за все те, що в тебе є. Вдячність за все те, що ти сприймаєш як даність, да, твій одяг, твоє житло, твоє тіло, твої рідні, твої близькі, гроші, які ти маєш, робота, улюблена чи не улюблена. Все, що в тебе виходить, все, що в тебе не виходить. Я буду повторюватися на рахунок вдячності, тому що вдячність – це один з самих головних інструментів, трансформації особистості. Вдячність, коли тобі добре, це класно. Ми дякуємо, тому що у нас це є. А спробуй дякувати, коли у тебе немає. Спробуй дякувати, коли у тебе відбирається. Спробуй дякувати, коли ти на дні. Навіть не спробуй, а зроби. Дякуй, коли ти на дні, коли тобі погано, коли тобі важко. Дякуй. Ще краще просто прописуй. Просто прописуй вдячність. Нічого важкого, просто прописуй вдячність в окремому зошиті, блокноті, зранку чи на вечір, чи хочеш зранку і на вечір. Це дуже крутий інструмент. Тому що, розумієш, ось ця така дисципліна, от у тебе назавжди буде сумніви. Да? Завжди є сумніви на рахунок того, як проявитися, що сказати, що зробити, як бути. У нас завжди будуть сумніви. Ну завжди. Тому що наш мозок не хоче робити то нове, у нас закладені ті паттерни, у нас закладені, от ми зранку встаємо, у нас дофіга сумнівів, ми не знаємо, ми не хочемо, ми не будемо. Розпочни день з вдячності. Розпочни день з самокопання. Сядь 5-10 хвилин, не листати соцмережі і в себе загружати ото все успішний успіх других, тупі приколи, немає нічого проти них, але сядь 5-10 хвилин в медитацію, без нічого, в тишині посиди, пропиши вдячність, зроби мінімальне тренування, почитай, Це та мінімальна активність, яка тобі дозволить виправляти своє бачення, свої усвідомлення, свої дії, своє ставлення до всього. Ти собі не уявляєш, наскільки вдячність перепрошиває твою реальність. Просто в моменті тут і зараз вона безвідмовно перепрошиває. Ці три маленькі ложечки яду, які ти будеш вживати кожного дня, кожен день, при любій погоді, при будь-якому настрої, при будь-яких умовах ти будеш це робити, через місяць тобі цього стане мало. Ти до цього звикнеш, ти розшириш свій енергетичний потенціал, і ти захочеш чогось більшого, бо ти будеш бачити, що вже певні зміни в житті вже є, вже з'являються, вже з'являються. І ти захочеш більшого. Твій мозок буде вже бачити інше. Буде бачити позитив, буде бачити добро, буде бачити можливості, і ти будеш туди йти. Ти будеш бачити, що це все змінюється, і ти будеш хотіти більшого. І так ми поступово, поступово. Знаєш, от уяви собі гітару, де максимально натягнута струна. Уяви, при першій ж можливості зіграти, вона пірветься. Так само ми, коли ми собі навалюємо усього побільше, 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 змотивувалися, подивилися, побільше, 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 ми не готові, ми просто не готові. Наш енергетичний потенціал, наша психіка, наші ресурси будуть на грані. Ми день, другий, третій тиждень, а потім випали в апатію, в депресію, в просадку, нічого не хочемо, нічого не знаємо, і випали на місяць, на другий, на третій. Потім ми пару місяців відновлюємося і давай знову, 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 знову. Я тобі ж кажу, по 0,1% кожного дня. По чуть-чуть, потрошечки. Ми додаємо оці зміни у наше життя. І повір мені, знаєш, як то кажуть, повторення мать учення. Не знаю, як буде повтор, мати навчання. От, розумієш? Це поступово, поступово, поступово. Повір мені, я був на твоєму місці. Я знаю, що хочеться тут і зараз, хочеться все зразу, щоб воно вийшло, щоб ми могли, щоб ми мали, але у нас немає цього досвіду, у нас немає мозку, просто не бачить тих можливостей, як це зробити. Розумієш? Ми хочемо тої нової особистості, того нового життя, того нового майбутнього, а наша особистість що бачить? Нехватку, постійно жаліється, постійно в прокрастинації, в депресії, в їжі, яка, давай так, твої вібрації занижує, твої емоції від цього погані. Да? Наприклад, там я заїв, я запив, Да, і, наприклад, є якась проблема, да, ми пішли, пожалілися, цей потенціал з себе зняли. Замість того, щоб на всі проблеми повчитися, ми пішли, її обговорили, пожалілися, потенціал знятий, ми висновок не зробили і живемо далі, як жили, проблема знов повторюється. І ми урок не пройшли. Потім по харчуванню, да, у нас є якісь проблеми в житті, ми заїли чи запили, знову урок не винесли, плюс до того момент, коли цукор піднявся, нам добре з тобою, цукор опустився, форму втратили, з дисципліни зірвалися, урок не винесли, і урок буде цей негативний повторюватися, поки ми не зробимо висновок. І я був на твоєму місці, розумієш, я проживав так дуже довго, дуже довго я так жив, і аж до цього зараз дійшов. Я до цього дійшов зараз, от тайм-менеджмент. Я в Тік-Тіку дуже круто, от в мене в клубі я показував по саморозвитку клуб, все душевно, я показував свій тайм-менеджмент. Я це буквально вчора, да, відкрив, зробив, потратив пару днів, дійшов, це круто працює. Розумієш, коли твій мозок, особливо там зранку встає, чи він на негативі, на апатіях, на депресіях, на емоціях, не хоче, не знає, погода, природа, нюанси, нерви, не хоче, у тебе все прописано, у тебе дисципліновано, у тебе структуровано, ти просто береш і робиш. Тут не треба багато. Просто бачиш, що написано, береш і робиш. Так, от так само у цьому. Нам потрібен якийсь шаблон, щоб ми по цьому працювали. І я тобі чому кажу, да, ці 3 ложечки яду, тому що це початок. Ти маєш потрошечки починати змінювати, починати перепрошивати, починати щось задавати нове. Я даю частинку свого життя, я віддаю частинку своєї енергії це. І я знаю, що воно працює. Я знаю, що воно працює, і я на своєму прикладі у цих відео, все, що я показую, все, що я записую, я це все роблю. Кожен урок, кожне слово, кожні емоції я проживаю. Я проживаю, це частинка мене, і оця це дисципліна. Оці всі кусочки, ці всі шматочки, я це вже пройшов, і я тобі даю. Да, ти мене буде результати тут і зараз. Но через місяць, от цих всіх порад я тобі даю гарантію, що якщо ти будеш робити це з позиції «я хочу змін» і приймеш намір, що ото, що він каже, це правда, і я зроблю це, тому що я так не робив. І ти візьмеш це за основу. Плюс будеш додавати свій досвід, свої спостереження. Це змінить твоє життя. Розумієш, це змінить твоє життя. І тобі даю гарантію 1 000 000%, що цей гайд, ця інструкція, ці інструменти, вони працюють. Вони працюють. Квантова реальність, поле можливостей. Ти частинка Бога. Частинка. Та маленька частинка. Ми маємо усі властивості Бога, але не маємо тієї сили. Так само, як Так само, як ось, да? Оця гілочка. Вона має властивості цього великого дерева, але вона не має того потенціалу. Так само ми. Ми ця частинка. Вся квантова реальність існує. Уже існує. Ти можеш вибрати уже ким бути. І реальність почне підлаштовуватися. А оце практичні кроки, як тобі почати свою реальність змінювати. От я тобі зараз от просто бери і роби. Бери і роби. Нічого більше. Просто бери і роби. З тобою був Богдан. Дякую тобі за відгук, дякую за твою увагу. Це мій посил для тебе, це моя частинка моєї енергії цього дня для тебе. От я вірю в тебе, я знаю, що в тебе вийде. Просто бери і роби. Погнали!